Цей тиждень розпочався святом Водохреща і ознаменувався майже тотальним купанням українців в річках, озерах, ставках та ополонках. Здавна вважається, що купання на Водохреща сприяє зціленню душі і тіла від різних фізичних і духовних недуг. Це народна традиція, яка існувала у християнських народів ще до прийняття християнства на Русі. З хрещенням Русі у 988 році вона поступово поширилася і серед наших предків. Знедавна в Україні стала масовою. Ось уже кілька років поспіль в Нетішині на Йордана проходять водохрещенські купання. І цьогоріч на озері поблизу навчально-тренувального центру ХАЕС за ініціативи із силами представників профспілки атомної станції було облаштоване місце для купання. На льоду, хоча цього року і крихкому, був вироблений хрест та відбулось освячення водойми. Традиція купання походить з євангельської розповіді про подію хрещення Господа Ісуса Христа святим Іоанном Хрестителем у річці Йордані. Люди каялися, просили у Бога прощення і лише після цього занурювались у воду. Зараз же лише невелика кількість людей занурюється в освячену воду з думками про покаяння та з молитвою. Для багатьох сьогодні це стало колоритним, гарним обрядом та світським заходом. Не слід занурюватись у воду зі своїми думками, які іноді дуже далекі від Бога, радить церква. Якщо людина наважилась зануритись у хрещенську ополонку, то це має бути насамперед заради віри, на користь душі і тілу. Сподіваємось, саме заради такої благородної мети прийшли до водойми у цей день працівники ХАЕС та жителі міста Нетішина, дехто цілою родиною.
Я прийшов, як скажімо так, по традиції такій. Вона в мене доволі молода, такі 5 років займаюся цим, до цього не займався. Хоча не знаю чому, якось так сталося, напевно. А зараз кожного року обов'язково відвідую ці процедури. Як вам сказати, настрій чудовий, водичка класна, можете попробувати. Ну і бажаю всім здоров'я і саме головне в теперішній такий важкий час – це миру.
Не первый, где-то, если по-честному, где-то четвертый, пятый. Пятый раз точно. Есть поверье, что там здоровье на целый год будет и так далее. Ну, так.
Я надіюся, що коли ми скупаємося, то в нас набереться багато сил і ми не будемо в цьому році хворіти, адже це такий день, і в цей день кожна річка свята. Ну і на Водохрещі ми вже не перший рік купаємося на річці. Нам дуже тут сподобалося, і ми вирішили сюди приїхати ще раз.
Під час свята рятувальні підрозділи ДНС України чергують у посиленому режимі поблизу водойм, аби гарантувати безпеку громадян під час купання. На озброєнні нетішинських МНСників були рятувальні круги, мотузки, пристрій соломинка, пожежні автомобілі, оснащені усім необхідним.
Сьогодні свято Водохреща, тому дуже багато людей мають змогу і бажання скупатися в водоймі, освятити себе. Наші дії для того, щоб в разі випадків всяких нещасних, не дай Бог, могли надати допомогу, врятувати людей, надати першу медичну допомогу, ну, щоб свято пройшло без всяких надзвичайних ситуацій.
Нехай цілюща водохрещенська вода додасть кожній українській родині здоров'я, віри, чистоти помислів і миру.